Вітаю, друзі! Подивіться, який прекрасний філодендрон Pink Princess. Але це штучна рослина. Одразу прошу вас написати в коментарях своє ставлення до штучних рослин, чи любите, чи маєте. Але я от скажу своє ставлення. Я щоразу бачу більш і більш подібні до справжніх. Особливо ось ця рослинка, я забув її назву, але ну вона один в один, і листочки так блищать, і все. До прикладу, цей раз я бачу багато алоказій штучних. Вони справді так блищать, така текстура, ну от подібні максимально 100% на реальні рослини. Хедера, плющ, теж подібно дуже, і їх зараз роблять такими пишними кущами. Ось ця рослинка схожа трошки на якусь традисканцію, двох сторін різний колір. Ну, нефролепсис трошечки не справжній, тому що він в реалі так не блищить. А от алоказії, отакі всякі сциндапсуси, максимально подібні. Оце от просто, ну, наче жива. Така є рослина, це папороть, я забув, як він називається, змієподібний. Ну, він от в один в один зі справжнім. І тут будуть зараз традисканці. Я вражений справді і думаю, що це неймовірна ідея. Як вам? Напишіть ще раз прошу в коментарях. Всього найкращого.